Улюблені, вітаю вас з Новим роком та з Різдвом Христовим. І молимося, щоб в цьому вже в 2026 новому році закінчилась війна в Україні. Молимося. Амінь. І сьогодні хочеться поговорити про віру, тому що, знаєте, ми з вами живемо в такий час, коли і війна йде, коли в цьому світі так багато зла, ну такий проклятий грішний світ. І коли в світі таке відбувається, кожній людині потрібна віра. І нам сьогодні потрібно проаналізувати, яка у нас віра. І насправді сьогодні є багато вір. Є віра душевна, це віра предків. От обряди, ритуали, релігія, як фарисеї, книжники та первосвященики, які не спаслись, тому що вони були під законом. Ось така віра душевна – це під законом. Є віра плотська, це коли на першому місці своє я, живу як хочу я, по плоті. Є віра бісівська. От сьогодні люди задають питання, чи можуть бути біси віруючих людей, чи можуть біси мучити? Так, звісно, біси можуть бути віруючих людей, і вони можуть їх мучити. Я навіть вам ще більше скажу, те, що є віруючі люди з бісівською такою вірою, і які навіть відвідують церкву. Так, і біси, сатана, чорти, вони також вірять у Бога, вони знають, що є Бог, але вірять так, як хочуть вони. Вони нічого не роблять. А віра без діл, вона мертва. Це віра бісівська. Тому сьогодні багато віруючих людей з бісівською вірою, а є віра Божа. І знаєте, ще є дуже велика проблема на сьогоднішній день, те, що люди, вони от віруючих людей в духовній сфері і в матеріальному от ставлять на одну позицію. Тобто у всіх один возраст. Але це глупо. От якщо мені, наприклад, 18 років, а вам там, ну не знаю, наприклад, 50, то ви старший, у вас більше відповідальності, два різних возраста. Так само в духовній сфері. Якщо ставити усіх в одну позицію, це дуже глупо. І апостол Павло, він пише про ці духовні возраста. Всього їх є 4. І перший возраст духовний апостол Павло пише: «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імені Його». Ось, наприклад, Дітоньки — це хто? От прийшла людина в церкву, і по милості Божій Бог прощає її гріхи. Це милість Божа. Ця дитина, вона починає харчуватися молоком, як пише апостол Павло, тобто Словом Божим. Але сама вона ще справитися, перемогти сатану не може, тому що така плотська віра, не Божа. Далі апостол Павло пише те, що другий духовний возраст – це діти. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Хто такі діти? От ця дітонька, да, вона коли росте, вона переростає і стає дитиною. Ну, 12 років. Ось. Далі апостол Павло пише те, що третій духовний возраст – це юноші, юнаки. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. От хто такі отці? Це вже четвертий духовний возраст. До третього ми зараз повернемося. Отці – це апостоли, пастори. І до цього нам потрібно із вами рости, возростати духовно. А третій духовний возраст – це юнаки, які мають віру Божу, які мають Бога всередині, Слово Боже. Вони наповнені цим Словом Божим. І це те, що ми робимо кожен день, наповнюємося кожен день постійно Словом Божим, щоб бути юнаками. А юнаки, так як вони пробувають в Слові Божому, вони перемагають сатану. Вони гонять його, говорять: «Ах ти ж така скотиняка, зараза, пішов вон, сатана». Тому, улюблені, нам потрібно бути юнаками, які перемагають сатану. Тому я кожному із вас бажаю, щоб у 2026 році кожен із вас він став юнаком, а ще краще отцями, апостолами, <laughs> щоб ви були пасторами. І бажаю кожному, щоб ви стали учнями Ісуса Христа, тому що справжній учень Ісуса Христа, він любить Слово Боже. Тому, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, слухати кожен день його, напиши мені, і я обов'язково тобі відпишу. З Богом, з Різдвом Христовим та з Новим роком!